Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі Z M VLOG. Сьогодні у нас буде така тема відео, яка актуальна для багатьох водіїв або власників автотранспорту чи будь-якого, в принципі, транспорту, на якому є емблема, значок чи шильдик на нього ще кажуть, виробника, так, цього транспортного засобу. Буває так, що такі значки, емблеми, шильдики, вони відламуються і залишаються у нас після мойки на землі або в руках. У моєму випадку трішки інша, трішки інша ситуація. Я змінив автомобіль, у мене був Passat бі шість, ось тут можете побачити підказочка на відео, там декілька таких відео цікавих про бі шість, про його ремонт, про, про експлуатацію, про те, як я його обслуговував, що в ньому робив, які ціни і для чого це потрібно робити, на якому пробізі. Якщо у вас такий автомобіль, то ця тема може бути для вас актуальна. Так ось. А тепер у мене Tesla. Tesla у мене з Америки. Цей автомобіль скоро буде у продажі. Так ось, поки що я катаюсь на ньому і довожу його до кінця, як то кажуть, його ремонт довожу до кінця, адже він мав певні пошкодження навісного обладнання в основному, тому ось цей значок я зняв з вайки, зняв з вайки з капоту і буду клеїти його на S, Model S, наперед на яйце. Про Теслу мій відгук або там якісь відео, як я це пригнав і тому подібне, ви можете бачити також ось зараз тут підказочка, а якщо її немає, то значить це попереду. Відео, вихід цих відео попереду, тому раджу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео, адже там буде цікаве відеовлог про те, як я пригнав ось цю, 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 цю Tesla Model S, мої перші враження, мої ціни за ремонт, все в деталях повністю розкажу, скільки вийшло, хто як мене нагрів, як я лоханувся, та повністю все. І як не треба робити, і що треба робити, теж будете знати. Тому на даному етапі для мене актуально наклеїти цей значок. Перейдемо до справи. Антисептик, ватний тампон нам потрібен. Давайте і це поставимо теж туди, щоб не обіжалось.
Що будемо клеїти? Правильно, двосторонній скотч. Не в якості реклами, але буде десь тут видно виробника, я не буду приховувати. Чому тут є, чому я обрав цього виробника? Тому що тут склались так декілька факторів. Перше, це те, що в мене був цей скотч, порекомендували у будівельному магазині ще до іншої справи, до того, як мені потрібно було виклеїти цей шильдик. Сказали, що це один з топових брендів по виготовленню ось таких матеріалів, тобто липучих, назвемо їх так, скотч, скотч двосторонній, він тут, він типу виробляє, цей виробник дуже гарно робить, це три ем чи ZM, якось так, три ем. Тому ось такий скотч. Потім його будемо клеїти перед тим обезжирим тампоном разом з антисептиком, клеїмо скотч. Ви бачите, який в мене по ширині, тому буду клеїти, напевно, що смужку отак і смужку ось так. І будуть вони стикуватися приблизно десь в цьому районі. Потім, відповідно, що нам потрібно буде зробити? Правильно, вирізати. Вирізати чим? Ножом. Тому нам потрібен ще канцелярський ніж. Ось весь цей, в принципі, набор, який нам би був потрібен, але нам в подальшому потрібно його кріпити на автомобіль. Я буду використовувати праймер. Ось такий праймер, вісімдесят сто гривень, як на якому сайті знайдете, плюс доставка. Я знайшов за вісімдесят, за дев'яносто гривень, і в той день була акція, сказали вісімдесят три гривні. Плюс доставка з новою поштою. Коротше, в двісті гривень я вложився, по-моєму. Я взяв оцей праймер. Чому його саме кажу? Тому що, по-перше, знову ж таки, та сама фірма, що скотч, це вже плюс. По-друге, фасовка. Всі інші там триста чотириста мілілітрів, а тут десять чи п'ятнадцять мілілітрів. Ну, по факту мені потрібно там пару капель, грубо кажучи, щоб змастити. Що правильно я вам підкажу. Змастити спочатку ми обезжирюємо. Цим разом з цим обезжирюємо значок. Потім беремо праймер, мастимо отак де-не-де, по самому центру. Потім беремо бистренько скотч і клеїмо скотч. Вирізаємо, але можна дати йому настоятися спочатку, гарно прилипнути, і тоді вирізати. Обережно вирізати, все гарно повирізати собі. Потім, потім, уважно, уважно. Потім я вам далі покажу в цьому відео, в принципі, що робити. Тому е- ставимо палець вверх, йдемо робити саме, що йду робити я, і далі будете бачити, що робити далі. Далі нам прийдеться це все клеїти на автомобіль. Перед тим попередньо покажу, що в мене вийшло. Так, друзі, ну що, після деяких маніпуляцій зі скотчем і праймером, ось що в мене вийшло. З З внутрішньої сторони, виходить, я вже наклеїв скотчем. Ось так в мене вийшло це. Скотч має ширину, яка обмежує його нанесення, і потрібно трошки там ліпити, як то кажуть, з різних кусочків. Праймер наніс, тут вже більше доби простояв він, от я пробую його віддерти, скотч від самого, самої емблеми. І у мене не виходить, тобто у мене нічого не виходить. Значить, праймер взяв міцно. Зараз йдемо до машини, подивимося, як це все закріпиться на машині. Все, друзі, тепер ми от коло машини, коротше, бачите, тут все грязне. У мене є слід від значка, у вас сліду може не бути, то є ваші проблеми. Так, обезжирюємо, витираємо гарно і обезжирюємо заодно. Отам ота маленька деталька у нас має бути аж тут. Все, пару цих спонжиків, чи як вони там по-правильному називаються. Трошки антисептика на спірту обов'язково. Може бути не антисептик, може бути просто спірт, але спірт. Обезжирили. Ага, а я нічого не взяв. Я не взяв, брат, той. Все, зупиняй на паузу. Так, ось беремо праймер. У нас Юля робить це делікатніше, дружині це доручив. Праймером намащуємо і потім приклеїмо туди. І я вам покажу результат. Так, ще один талант Юлії відкритий. Юля поклейщик, емблем. Все, good? Good. Запацали чуть, чуть поцарапали на нас, але то таке, то нічого страшного. Все, залишаємо на ніч, будемо бачити, що робиться. Кажуть, що треба ще гріти феном. Я не знаю, я маю сумнів відносно цього, тому що праймер, він в принципі існує для того, щоб підсилити ефект липучих матеріалів. Тобто ця властивість прилипати двостороннього скотчу, вона підсилюється. Тому я думаю, що або праймер, або фен. Побачимо. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, багато всякого цікавого і всякі лайфхаки в процесі життя. А це, до речі, на продаж. Кого цікавить, долучайтеся, сторінки в інстаграмі, соціальні мережі. Все на контакті, так само тут, на ютубі, в коментарях. Я активний, відповідаю усім на коментарі. Надіюсь, відео було корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!
Всім привіт! Ну що, приїхав з чергової мийки. Вже декілька місяців тримається емблема в нас. Як бачите, на місці. Що я з нею тільки не робив, як то кажуть. І з карчера давав турботиск, і піна по ній бігала, і очисник, і віск, і осмос, і кілометри, кілометри, кілометри дороги. Все на місці, все тримається суперово. Тому метод даний рекомендую.